Терміново у Росії спалахнуло судно, є загиблі і постраждалі. У чому причина загоряння? Дізнайтесь вже за мить. Ви на фабриці новин, моє ім'я Юрій Бібік. У Росії загорілося судно «Катерина Велика». Пожежа виникла на кораблі, коли той стояв у центрі судноремонту «Дальзавод», що в Примор'ї. Борт перебував на техобслуговуванні. Площа загоряння становила п'ятдесят квадратів. Наразі пожежу вже загасили. Утім, не обійшлося і без жертв. За попередніми даними, три людини отримали поранення, а ще одна загинула. Точна причина займання поки невідома. Та цікаво, що пожежу прокоментували українські посадові особи. Зокрема, речник Української добровольчої армії «Південь» і голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук, який зазвичай реагує на події, що пов'язані з війною. Тож не можна відкидати версію, за якої пожежа на судні була не випадковою. Катерину Велику спустили на воду лише три роки тому. Ця подія відбулася з пафосом та урочистостями в присутності, звичайно ж, Володимира Путіна. Це нове судно, що належить до проекту ай бі ес ві сто двадцять два ей ейч. Росіяни дуже пишаються цим кораблем. Називають його унікальним, адже він може як доставляти вантажі, зокрема морські бурові установки та видобувні платформи, так і проводити криголамні операції. Цей корабель був гордістю Росії. Катерина Велика завдовжки сто шість метрів, завширшки двадцять два метри. Може долати лід завдовжки в півтора-два з половиною метри. Корабель також здатен виконувати функції судносупроводу, брати участь у ліквідації розливу нафтопродуктів і боротися із зовнішніми пожежами. Судно спеціально створили для перевезення великих вантажів через арктичні е, льоди і північні території Російської Федерації. Проте у Росії горять не лише кораблі. Сильна пожежа сталася у Краснодарському краї. Там палало селище Індустріальне, а точніше, одразу кілька складів та ангарів з виробництва взуття. За інформацією російської ем ен ес, вогонь охопив площу майже дві тисячі квадратних метрів. Пожежу було видно далеко за межами селища. Давайте погляньмо.
Идем, идем. Батон. Я что-то не ожидала. Жгли тоже. До третьего этажа клуба было. Пожар,
Ага.
Батон, где он? Перестань. Ой, батон у него любовь. А.
А в Підмосков'ї пожежа сталася прямо на дорозі. Неподалік Високовська на трасі спалахнула вантажівка. Рух дорогою довелося зупинити, утворилися затори. Фура згоріла дотла. Далі увага на екран.
Вот там горит, а с этой стороны уже образовался затор. Люди продолжают подъезжать, хотя всем говорят не подъезжать. Но вот так вот толпятся. Закрывают проезд скорой помощи, закрывают проезд пожарным. сто одиннадцать сказали, что отъезжать там, возможно, цистерна, цистерна какая-то у прицепа, у фуры. То есть там видно, что фура в огне полыхает, но она полностью вся дотла сгорела. Вот взрывы в данную минуту продолжаются. Сейчас я... Посмотри, клубы дыма, это кошмар просто, фура горит.
А це вже Уфа. Минулими вихідними там загорілися склади. За словами місцевих жителів, у приміщеннях зберігали горючі і легкозаймисті рідини. Вогонь поширився на двісті квадратів. Над містом виникла хмара із густого чорного диму. Подивимось.
Silent Hill. Все в дыму, дорогу там перекрыли, машины не пропускают. Вот это все пожарная техника, это все на отдалении стоит. В той стороне еще больше.
Гаряче було і в уже знайомому українцям Татарстані. У місті Нурлат в одному із житлових будинків вибухнув газовий балон. Сталося це під час встановлення натяжних стель у квартирі. Почалася сильна пожежа, обвалилися міжквартирні перекриття. У підсумку одна людина загинула, ще двоє зазнали поранень.
Гараж есть, да? Газ баллон. Кузов.
Палало й поблизу Волгограда. У сусідньому Краснослободську помітили серйозні загоряння. Дим було видно по інший бік Волги. Згодом у російському ем ен ес підтвердили пожежу, заявили, що палає сміття і трава. Невдовзі вогонь ліквідували. Як бачимо, в Росії що не день, то надзвичайна подія. Про інші інциденти дізнайтесь вже в наступних випусках, тому підпишіться на фабрику, аби не пропустити. Також ставте лайк цьому відео. Я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.